Сіль під ліжко. Правда чи забобон? Почекайте секундочку, піду солі під ліжко насиплю. Насправді, дорогенькі мої, для нас, християн, можна сказати так, що і дійсно сам Христос згадував сіль як річ, яка очищає. Але очищає що? Очищає речі, там, продукти якісь від гнилі і ще чогось, а не очищає будинок від злих духів, очищає від кардинального, від безгрошів'я і ще чогось. Ні, насправді колись, ну як колись, ну, останнім часом, наскільки мені відомо, звали священника в будинок, щоб він освятив його, так? Зараз будемо солі насиплемо, <laughs> і все зробиться само собою. Коротше, дорогенькі мої, не треба собі щось видумувати і придумувати. Не треба собі робити якісь crazy пургензо, розумієте? Потрібно трошечки думати, тому що оці ворожбити, маги, мольфарі, вони вихватили цю фразу з контексту. А у Біблії ж сказано, знаєш, ох, сам Ісус сказав на апостолів: ви сіль землі. І якщо сіль ізвітріє, то чим тоді посолимо? Ні, насправді він говорив не про то, він говорив духовно насичуватися. Наша з вами сіль – це є пряма бесіда з Богом. А прямою розмовою з Господом є молитва. Тому, друзі, будьте сильні в молитві, будьте ревності в молитві, бо сам Господь сказав: де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Христос посеред нас. І є, і буде. Залишайтеся з Богом.